Хоча Друга світова війна закінчилася сімдесят два роки тому, баталії навколо неї продовжуються і досі. Багато наших знань про цю війну – це міфи, фальсифікації та маніпуляції. «Молодь Плюс» зібрала найбільш поширені міфи, які ми зараз спростуємо.
Ці кадри викреслили з нашої історії. Ось німецький офіцер підкурює папіросу радянському. А тут взагалі пліч-опліч стоять і всміхаються солдати, здавалось, двох непримиренних ворогів. двадцять друге вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Брест-Литовськ. Німецька і радянська армія проводять спільний парад. На трибуні союзники генерал-полковник Гудеріан та танковий комбриг Кривошеїн. Колони техніки проходять ще вчора польським містом. Його нещодавно окупували німці. Місяць тому нацисти першими напали на Польщу. Почалася Друга світова. Вже за два тижні слідом за нацистами Червона армія вдарила у спину польським військам. Розпочала так зване визволення українців та білорусів з-під гніту панської Польщі. Насправді ж окупація суверенної держави. Невдовзі з'явився апгрейд пакту Ріббентропа-Молотова. За новими домовленостями Брест-Литовськ мав бути радянським, але нацисти взяли його першими. От під час цього параду місто й урочисто передали совєтам. Польщу поділили, Другу світову розпочали разом.
Министру иностранных дел Германии господину Иоахиму фон Риббентроп. Благодарю вас, господин министр, за поздравления. Дружба народов Германии и Советского Союза, скрепленная кровью, имеет все основания быть длительной и прочной.
Йосип Сталін. Газета «Правда» від двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Тоді у їхніх стосунках був медовий місяць. Гітлер продавав Сталіну крейсери та бойові літаки, А вождь народів надавав фюреру морські бази для загарбання Норвегії. Справді, їхня дружба була скріплена кров'ю.
При обращении германских представителей к командованию наших частей о помощи для уничтожения польских частей или банд, командирам выделять необходимые силы, обеспечивать совместную ликвидацию вражеских сил.
Командуючий Українського фронту Тимошенко. Німецька і радянська армія спільно оточили польські війська під Замостям, ліквідували кілька полків кавалерії в районі Журавинців і дружно розгромили шеститисячну групу генерала Перховського. Ідилія, а не стосунки. Економічні санкції нацистській Німеччині теж не завадили. Тут знову дружнє плече підставив Радянський Союз. Сталін передав Гітлеру півтора мільйона тонн зерна, один мільйон кубометрів дерева, чотирнадцять тисяч тонн міді, дев'ятсот кілограм платини, двісті тридцять дві тисячі тонн бензину та два мільйона тонн нафти. На радянському паливі льотчики Люфтваффе бомбардували англійські міста. Поставки не припинялися аж до початку німецько-радянської війни.
По всей стране прокатилась волна митингов. Весь народ горячо одобряет действия советского правительства. С удесятеренной энергией мы будем снабжать нашу Красную Армию всем необходимым для окончательной победы над врагом.
Саме таку дійсність хотіла бачити партія, такою її пропаганда малювала завжди. Але ось вітають німців у Львові, так святкує Рига, квіти для солдат вермахту несуть селяни Смоленської області, а так зустрічає німців Київ.
Тротуары центральной улицы Крещатика заполнили тысячи празднично одетых киевлян. У многих женщин в руках были букеты цветов, которые они бросали проходящим солдатам и офицерам. Наблюдался редкий в истории случай, когда побежденные радовались приходу победителей. Федір Богатырчук, киянин.
Звичайно, вірних комуністичному режиму не бракувало, але ж і ізмінників соціалістичної родини було мільйони. Не тільки на Західній, а й у центральній та подекуди східній Україні німців зустрічали як визволителів. Вітальні знаки з'являлися навіть на дорогах.
Чтоб он сдох, тот Сталин! Чтоб она сдохла, их партия! Никто меня больше не арестует. Двадцать лет как воды в рот набрали. Добрые люди, пусть лучше Гитлер, пусть царь, пусть буржуи, турки, только не те идиоты, бандиты с большой дороги.
З роману-документу «Бабин Яр» Анатолія Кузнєцова. двадцять років радянської влади були зовсім не соціалістичним раєм. Репресії, заборона релігії, примусова колективізація, голодомори. Люди не вірили, що будь-яка інша влада може бути жорстокішою. Вони хотіли змін.
Зникла влада сатани, і я став людиною. Я собі тоді подумав, який фатальний трагізм, коли громадянин бажає своїй державі поразки у війні. Кость Туркало, киянин.
Та ставлення до нацистів невдовзі радикально змінилося. Українці швидко зрозуміли, на зміну одному агресору прийшов інший, ще більш кривавий. Почався рух опору.
Це далеко не всі міфи про Другу світову. І вони працюють і досі, наприклад, на російську пропаганду. Тепер міфи про війну колишню стали зброєю у війні теперішній. Але саме вона і допомагає багатьом українцям зрозуміти, скільки ж історичних фальсифікацій оточували їх дотепер.